Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях складний ніж Ruike P вісімсот один S B Black Limited Edition. Ніж наданий на огляд офіційним представником бренду Ruike на території України. Придбати цей ніж, як і інші товари в цьому магазині, ви можете зі знижкою десять відсотків за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. Поспішаю порадувати, що на цей ніж, придбаний на офіційному сайті, поширюється гарантія п'ять років. Надходить ніж у стандартній коробці від компанії Ruike. Є, як завжди, такі інструкції і отакий ось чохол. Даний ніж випускається у кількох варіантах. У даному разі ми бачимо повністю Stonewash, що леза, що рукояті. Тобто ніж повністю чорний. Як заявляє нам виробник, Ruike P вісімсот один S B Black Limited Edition був створений як універсальний складний ніж, придатний для виконання максимально різноманітних завдань від нарізки продуктів до заготівлі гілок для багаття. Цей складник прекрасно підійде практично для будь-яких робіт, де може знадобитися гострий і міцний клинок. Клинок виготовлено із нержавіючої сталі марки Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Якщо хто не знає, це прекрасна сталь, практично одна із найкращих непорошкових сталей. Лезо загартовано до п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу, що робить клинок зносостійким і дозволяє йому довго зберігати гостроту ріжучої кромки. Довжина леза вісім і шість сантиметрів, а товщина обуха три і один міліметра. Клинок Drop Point, довжина у відкритому вигляді двадцять сантиметрів, у закритому одинадцять і чотири сантиметри. Форма леза Drop Point, рукоятка ножа виконана із сталі марки три хром чотирнадцять. І, звичайно ж, друзі, офіційна гарантія від виробника п'ять років з моменту придбання ножа. Тож, друзі, давайте подивимось на цього красунчика. Лезо виглядає доволі хижо. Як бачите, спуски йдуть від самого обуха, тобто це дуже різуча геометрія. На лезі знаходиться двосторонній шпеник, також є насічка на обусі для кращого утримання клинка при роботі. Зведення приблизно в нуль чотири, заточка доволі непогана, грінд, як бачите, тут не крупний. У основі леза є невелика дулька, для того, щоб краще можна було заточити сам ніж. І також при якихось роботах ви можете взяти ніж ось так, при цьому зробивши упор на плавник І при цьому ви не поріжете собі палець при якихось тендітних роботах. Також, як бачите, для відкривання, крім шпеника, є ще плавник. Рукоять виконана із сталі без перфорації. Конструкція ножа відкрита, без бекспейсера. Як бачите, три точки кріплення, тобто дві точки ось тут, і точка кріплення осьового. Фрейм сталевий, тому йому не потрібен сухарик. Як бачите, стоїть на початку леза і надійно утримує клинок. Кліпса непогана, середньої міцності, надійно утримує ніж на кишені. А із-за того, що руків'я гладке, ви ніколи не порвете собі тканину на штанах. Конструкція зібрана на торксах, шості торкси для кріплення самої рукояті і осьовому, я думаю, тут на вісім торкс. Не зрозуміло, чи є тут антипроворот, але, як бачите, торкси є з двох сторін. І доволі стильна отака шайба із латуні, і з однієї, і з другої сторони. Взагалі зібраний дуже шикарно і якісно. Фаски кругом зняті. Заповнення руки доволі непогане, не дивлячись на те, що рукоять не дуже товста. Взагалі, в осьовому знаходяться підшипники, і лезо просто літає. Ось подивіться, як воно закривається, відкривається, до механіки взагалі ніяких претензій. Подивіться, клинок буквально падає під своєю вагою. При цьому ніяких люфтів, ні поперечних, ні продольних. Така рукоять, звичайно, додає міцності, але має побочний ефект. У холодну погоду, без рукавичок, така рукоять буде холодити вам руку. В тильній частині рукояті, як бачите, є темлячний отвір, у який пролізе буквально абсолютно любий темляк. Тож, друзі, якщо вам потрібен ніж не за всі гроші світу, дуже високої якості і з дуже класною сталюкою, рекомендую вам придбати цю модель. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі! А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik крапка ю а. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.